Даня! Твоя мама завтикала купити масло. Можна сьогодні не скрамбл? Так точно. Два яйця, помідор, перець, тост, щось іще? Хороша спроба, але ні. Сідай. Ти зуби почистив? Так, стоп-контроль. Угу. Котику, не буде ніяких ракет, я тобі обіцяю. Тіпи інколи помиляються. Так, стоп, Даня. Тіп, звідки це? Все буде добре. Давай їсти, бо зараз за тобою вже тато приїде. Так. Я бачу, пацієнт потребує корекції зору. Скальпель.